Стоянова злата, 11а, Одеський ліцей No44. Микола Палієнко, балада про рідну мову. Порубана, але не вбита, замолена, але жива, моя ти мова сумовита, м'яка з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу. Не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почусь. Не пробачай мені сіромі, коли тебе жнуть, коли без баченки із дому одну, мов покритку женуть, тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки. Моя ти тимова росяниста, в тюки. мого життя свята основа, нема у тебе у цих меж. Убити можеш дієслово, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання жити й жить. Ти вся в одне, одне повстання, яке в віках не задушить.